Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три будинки. І перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Яроші Полтавської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею сорок сім квадратних метрів. Будинок містить п'ять кімнат. Площа ділянки тридцять вісім соток. В будинку є все необхідне для комфортного життя, а на прибудинковій території є необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у ес ем те Градизьк Полтавської області. Цей будинок площею вісімдесят п'ять квадратних метрів містить одинадцять кімнат. Деякі з них лише господарського призначення. Будинок цегляний, покритий шифером, має сумісний санвузол та індивідуальне газове опалення. Будинок в житловому стані та в ньому залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї є усе необхідне для комфортного життя. Поруч є гарно розвинута інфраструктура. Є ліцей, школи, лікарня та праця є на хлібзаводі та рибзаводі. Є чотири церкви та багато магазинів. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, розташований у ес ем те Градизьк Полтавської області. Це терміновий продаж будинку загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить три кімнати та готовий під ремонт. Площа ділянки двадцять соток, але треба все облаштувати за своїм смаком. Друзі, якщо вам сподобалась якась пропозиція, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.